З дві тисячі сімнадцятого року, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через вторгнення Росії в Україну і війну, у нашому місті не проводилися змагання легкоатлетичного турніру «Олімпійське Придніпров'я», у ході яких не тільки визначали переможців і призерів, але й вшановували легендарних представників королеви спорту нашого регіону, які прославили його на олімпіадах, чемпіонатах світу та Європи. Серед них варто згадати володарку золотої медалі ігор з бігу на вісімсот метрів шістдесятого року минулого століття у Римі Людмилу Гуревич, срібну призерку з метання диску Олену Антонову, бронзових медалістів Івана Беляєва, Романа Щуренка, Анну Рижикову-Ярощук, Ярославу Магучих та інших. Наразі спільними зусиллями управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, Федерації легкої атлетики регіону за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області змагання вдалося реанімувати.
Ми відновлюємо змагання Олімпійське Сузір'я Придніпров'я, тому протягом останніх двох років це не проводились змагання.
Увага! І зараз ми починаємо нагородження.
Зараз близько чотирьохсот спортсменів, які приймають участь, покажуть свої найкращі результати, сподіваємось.
На дистанції три тисячі метрів спортивної ходи. Увага, обережно на доріжках.
Тому всім дякую за участь і Збройним силам за можливість проведення змагань.
Не виходимо, бо в нас продовжується.
Хочу вас привітати від Федерації Дніпропетровської області по легкої атлетики та міста Дніпра з проведенням змагань «Олімпійське Сузір'я Придніпров'я». Сьогодні хочу всім побажати дівчатам та юнакам показати класні результати, зробити все можливе і неможливе, щоб кожен з них в майбутньому став олімпійським чемпіоном. Тільки вперед!
У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру взяв участь голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. А на її початку учасники та судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів і цивільних, яких забрала злочинна жорстока війна Росії проти України. Після чого зібрання почергово подякували та побажали успіхів у прийдешніх стартах начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов та голова Федерації легкої атлетики області Ілля Баклінов. А завершальним акордом урочистостей і водночас прологом змагань став державний гімн України, який пролунав над ареною стадіону «Олімпійські резерви», на завершення чого усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про легкоатлетичний турнір «Олімпійське Придніпров'я» при кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі розпочалися змагання з понад тридцяти видів королеви спорту, де, звісно, визначать переможців і призерів, які будуть удостоєні від організаторів кубків, медалей і подарунків, де, окрім іншого, вручать і дев'ять іменних відзнак олімпійців Людмили Гуревич, Івана Біляєва, Анни Рижикової-Ярощук, Ярослави Магучих та інших.